Восьмий клас, біологія. Тема: травлення. Регуляція травлення, харчові розлади. Як відбувається регуляція травлення? Читаємо, аналізуємо інформацію, розуміємо та застосовуємо. Травлення регулюється електрофізіологічними процесами нервової системи та хімічними впливами ендокринної та імунної систем. Нервова регуляція процесів травлення відбувається безумовно та умовно-рефлекторно. Безумовно-рефлекторна регуляція травлення здійснюється за допомогою імпульсів, що виникають у нервових центрах довгастого і спинного мозку. До органів травного каналу імпульси від нервових центрів надходять до симпатичних гальмівний уплив та парасимпатичних стимулюючий вплив нервах і впливають на секрецію травних залоз та рухову активність м'язів, що є в складі органів травлення. В умовно-рефлекторній регуляції процесів слиновиділення, ковтання, шлункового соковиділення важливу роль відіграє кора півкуль головного мозку. Прикладом нервової регуляції травлення є рефлекторне слиновиділення. У випадку безумовно-рефлекторної діяльності, коли харчова грудочка, безумовний подразник, потрапляє на язик, відбувається збудження смакових рецепторів, проведення імпульсів до центру слиновиділення, формування відповіді, надходження імпульсів до слинних залоз, які регулюють виділенням секрету. Якщо ж цю послідовність процесів вмикає умовний подразник, яким можуть бути запах їжі, її гарний вигляд, звуки на кухні та таке інше, що діють через смакові кіркові центри, то регуляцію називають умовно-рефлекторною. Гуморальна регуляція здійснюється залозами внутрішньої секреції, гіпофізом, наднирниками, якими керує гіпоталамус. Саме в цьому відділі розміщуються центри голоду і насичення. Прикладами гуморальної регуляції є вплив вазопресину, гормон гіпофіза, на зворотнє всмоктування води в товстому кишечнику. Дія адреналіну, гормон наднирників, який гальмує слиновиділення. Гормони для гуморальної регуляції можуть утворювати й самі органи травлення. Так, клітини слизової оболонки шлунка і кишечнику секретують систему гормонів – гастрини, секретини, що впливають на соко, жовчовиділення, а також на рухову активність шлунку та кишечнику.
Імунна регуляція здійснюється за участю апендикса, лімфатичних вузликів, стінок травного каналу і самих секретів слини, шлункового соку, жовчі, кишкового соку. Які ж причини захворювань органів травлення? Хвороби органів травлення – це порушення нормальної життєдіяльності організму людини через виникнення відхилень у будові та функціях органів травної системи. На сьогодні хвороби органів травлення в структурі поширеності серед усіх захворювань в Україні посідають третє місце після серцево-судинних хвороб та хвороб органів дихання. Травна система людини страждає від багатьох чинників, що супроводжують сучасне життя: незбалансоване харчування, гіподинамія, стреси, ксенобіотики, надмірні навантаження, відсутність відпочинку, стан довкілля тощо. Хвороби органів травлення виникають через недотримання режиму харчування, уживання штучної їжі зі шкідливими харчовими добавками, швидке споживання їжі, тривале вживання ліків, негативні емоції, паління, вживання алкогольних напоїв. Хвороби органів травлення порушують обмін речовин і спричиняють захворювання інших органів людини. Запам'ятаємо, хвороби органів травлення різноманітні, виникають внаслідок неправильного способу життя людини. Які причини харчових розладів та яка їх профілактика? До харчових розладів належать харчові отруєння, кишкові інфекції, глистяні хвороби, гельмінтози. Їх спричиняють віруси, хвороботворні бактерії, паразитичні черви, отруйні рослини, гриби та інше. Причини виникнення харчових отруєнь – це споживання несвіжих або заражених продуктів, отруйних рослин, грибів, використання води, забрудненої засобами побутової хімії чи хімікатами для боротьби зі шкідниками. Глистяні хвороби – це захворювання, спричинені паразитичними червами, гельмінтами. Збудниками цих хвороб є представники плоских, печінковий сисун, ціп'як свинячий, ехінокок та круглих, аскариди, гострики, трихінела, червів. Найчастіше зараження гельмінтами відбувається під час вживання зараженого личинками чи фінами м'яса та сирої води, немитих овочів, ягід, фруктів через забруднені руки.
Паразити знижують імунітет, спричиняють алергічні реакції. Продукти обміну речовин гельмінтів впливають на нервову систему, органи кровотворення, змінюють склад мікрофлори кишечнику. У хворих знижується апетит, відбувається затримка зросту, відставання в розумовому розвитку, спостерігаються швидка втома, головний біль, порушення сну. Основними заходами профілактики глистяних хвороб є ветеринарний контроль якості м'яса, очищення води, захист водойм від забруднення нечистотами, санітарний контроль за сміттєзвалищами, систематичні медичні огляди хворих тварин і людей. Особливе значення мають дотримання правил особистої гігієни, миття рук перед прийомом їжі обов'язкове, вживання митих овочів та фруктів, термічна обробка м'яса та риби, зберігання продуктів харчування так, щоб на них не потрапляв пил і не сідали мухи. Кишкові інфекції – це захворювання, спричинені токсичною дією мікроорганізмів, що потрапили до травного каналу. До таких інфекцій належать такі небезпечні захворювання, як дизентерія, холера, сальмонельоз, ботулізм. Найпоширенішими ознаками таких отруєнь є проноси, лихоманка, озноб, біль у животі, головний біль, запаморочення. Успіх боротьби з кишковими інфекціями залежить від дотримання санітарної культури. Бо це хвороби брудних рук, говорять в народі. Звідси випливає просте правило: після повернення додому з роботи чи прогулянки, перед прийомами їжі, після гри з тваринами, після відвідування туалету вимийте руки з милом. Уживайте лише кип'ячені молоко та воду. Утримуйтесь від купівлі харчових продуктів, що реалізуються з порушенням температурного режиму зберігання. Слідкуйте за терміном вживання продуктів. Для того, щоб краще зрозуміти тему, попрацюйте в групі, попрацюйте діяльнісно, виконуючи самостійну роботу з ілюстрацією, девіз якої навчаємося пізнавати.
Персональний результат допоможе вам реалізувати ваша робота над запитаннями для самоконтролю. Вони диференційні, тож вибирайте той чи інший рівень і досягайте очікуваних вами результатів за даної теми. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.